О, так, Minecraft Live 2025 відгримів, і це було щось. Чесно кажучи, я вже на межі терпіння, щоб обговорити всі анонси, адже нам показали чимало крутих новинок. Це саме та подія, коли Mojang виходять на сцену та розкривають, яким буде майбутнє Майнкрафту, нові механіки, глобальні зміни у грі або щось абсолютно неочікуване. І знаєте що, ми справді отримали кілька цікавих сюрпризів. Це шоу вкотре зібрало всю спільноту, щоб обговорювати та будувати гіпотези про те, як ці зміни вплинуть на гру. Тож давайте разом розберемо всі анонси та дізнаємось, що саме нам приготували розробники. На початку шоу нас привітав сам Джеб, вийшовши у прямий ефір просто з офісу Mojang у Стокгольмі. Він задав атмосферу й офіційно відкрив Minecraft Live 2025. Після цього розробники вирішили ще раз пояснити, що таке ігрові дропи і чому вони перейшли саме на цю систему. Якщо коротко і ви не в темі, це новий формат оновлень, який дозволяє частіше випускати контент і не змушує нас чекати на апдейти протягом року. Щоб зробити все ще цікавішим, вони показали веселий сегмент з мініатюрними розробниками, які у своєму фірмовому комічному стилі пояснили, як саме змінилася структура релізів. Ідея в тому, що замість того, щоб накопичувати купу нових фіч і випускати їх одразу, Mojang поступово додають контент у гру невеликими, але регулярними оновленнями. Ну і звісно, вони згадали попередні ігрові дропи, підкресливши, скільки крутих речей вони вже принесли у Майнкрафт. Нові моби, нові біоми, унікальні блоки. Усе це стало можливим завдяки новій системі. Але головне питання, що ж вони підготували для нас цього разу? Далі Mojang нарешті розкрили назву версії 1.21.5, і вона отримала назву "Весняне Пробудження". І тут без сюрпризів, адже всі зміни, які вона принесе, ми вже знаємо. Як вам вже відомо, основна мета цього оновлення — зробити біоми більш живими та унікальними. Розробники хочуть, щоб кожен біом мав свою неповторну атмосферу, щоб ми, гравці, відчували різницю, подорожуючи світом. І як ми вже бачили, вони досягли своєї мети. Нам знову показали нові блоки, які додадуть більше різноманітності у наші будівлі, та нових мобів, що зроблять світ ще більш живим. Також згадали про нові варіації тварин та оновлені звуки біомів, які зроблять їх ще більш унікальними. Розробники також поділилися цікавими деталями про створення нових звуків. Виявляється, звуки вовків — це насправді записи собак, зроблені в притулку для тварин. Хоча це не головне оновлення року, весняне пробудження все ж приносить приємні зміни, які зроблять виживання ще більш цікавим. Тож тепер у нас є не лише всі деталі, а й офіційна назва. Окрім цього, Mojang поділилися новинами про фільм Minecraft і показали фрагмент із акторкою Еммою, яка розповіла про свій досвід у проєкті. Вона давно грає у Майнкрафт, тож отримати роль було для неї ідеальною можливістю поєднати акторство та гру. Найбільше її вразили кубічні декорації, дерева, деталізовані будівлі та навіть кумедні картоплини, що зробили майданчик схожим на реальний світ Після цього розробники показали короткий уривок із фільму, де Наталі та її команда вперше ступають у село та починають досліджувати всі його тонкощі. Ця сцена допомогла краще відчути атмосферу фільму. Лише кілька хвилин, але вони натякають на динамічний, сповнений пригод світ. А ще Mojang анонсували внутрішньоігровий івент у Бедроці, присвячений фільму. Івент стартує 25 березня. Під час нього гравці зможуть виконати спеціальні завдання, взяти участь у міні-іграх та, звичайно ж, отримати ексклюзивний плащ у стилі фільму. Вас чекають квести, у яких потрібно буде захищати село Мідпорт разом зі Стівом, битися з піглінами разом з Гаретом, добувати ресурси з Генрі та охороняти вантаж разом з Дон і Наталі. Виконання всіх цих завдань дозволить розблокувати унікальний плащ. Подробиць поки що небагато, але виглядає дуже цікаво, тож не забувайте стежити за оновленнями. Розробники вирішили додати до Майнкрафту покращену графіку, схожу на шейдери, але офіційно. Vibrant Visuals – офіційне графічне оновлення, яке робить гру деталізованішою, але при цьому не змінює сам геймплей. Покращення працюватиме прямо в грі, і його можна буде просто увімкнути в налаштуваннях. Що змінилося? Перш за все, освітлення стане набагато реалістичним. Сонячні промені тепер пробиваються крізь листя дерев, відбиватимуться від гірських вершин і розсіюватимуться в хмарах, створюючи неймовірні пейзажі. Тіні стануть чіткішими та об'ємнішими, додаючи глибини та контрасту до кожного блоку. Вода отримає реалістичні відображення, при цьому зберігаючи піксельний стиль Майнкрафту, що робить її унікальною. Крім того, світіння деяких об'єктів стало виразнішим. Тепер очі павуків, ендерменів і навіть сяйні ягоди в печерах виглядають більш атмосферно. Тепер світло також природно проходить крізь вікна, роблячи інтер'єр більш реалістичним. Vibrant Visuals працюватиме зі старими світами, і навіть якщо у ваших друзів ця функція не активована, ви все одно зможете грати разом. Спочатку оновлення вийде для Bedrock у найближчі місяці, а версія для Java ще в розробці. Це тільки початок великого графічного покращення, і розробники планують удосконалювати його з часом. Ну що ж, настав час одного з найцікавіших анонсів цього івенту. Розробники представили нам новий ігровий дроп, який додасть у гру абсолютно нових мобів: висушених гастів, малих гастів та щасливих гастів. Так, ви не помилилися, гасти, але не ті, яких ми звикли бачити в пеклі, а їхні нові, унікальні варіації. Розробники пояснили, що висушений гаст – це особливий блок, який можна знайти в долинах піску душ у пеклі. Він виглядає як застигла оболонка звичайного гаста, ніби висушена та позбавлена життя.
Але якщо цей блок занести у верхній світ і залишити його у воді, почнеться процес відновлення. Через певний час висушений гаст оживає і перетворюється на малого гаста. Це вже справжній моб, але абсолютно мирний. Він не атакує гравця, а натомість може слідувати за ним. Проте будьте терплячі, щоб висушений гаст наситився водою і перетворився на малого гаста, знадобиться чимало часу. Під час процесу насичення ви побачите частинки навколо гаста, які показують, що процес йде. А ще ви побачите, як гаст поступово почне посміхатися все більше і більше, поки нарешті не перетвориться на малого гаста. Але це ще не все. Малого гаста можна годувати сніжками. Так, це звучить несподівано, але чим більше ви його годуєте, тим вищий шанс, що він перетвориться на щасливого гаста, великого доброзичливого моба, на якому можна літати. Щоб осідлати його, вам знадобиться спеціальний упряж для гаста, який можна створити з трьох шматків шкіри, скла та вовни. Також, використовуючи різну вовну в крафті, ви можете створити упряж різних кольорів та зможете персоналізувати свого летючого друга та зробити його унікальним. Розробники продемонстрували, як можна осідлати щасливого гаста та використовувати нову механіку – смугу пошуку, щоб знаходити своїх товаришів у небі. До того ж, на щасливому гасті можуть сидіти до 4 гравців одночасно, а ще на ньому можна стояти під час польоту, що відкриває нові можливості для будівництва в небі та дослідження віддалених локацій без потреби у довгих пересуваннях. Звичайно, давайте будемо чесними, це не те, що повністю переверне гру. Щасливий гаст хоч і крутий, логічно, що він не замінить елітри, якщо вам потрібно швидко долати великі відстані, але він додасть у гру унікальний досвід польоту, якого ми раніше не мали. Можливість літати разом з друзями, будувати різні споруди в небі – це щось справді особливе. Я думаю, що щасливий гаст стане чудовим доповненням до гри, яке додасть у неї ще більше веселощів та креативу. Ну що ж, друзі, ми дійшли до фіналу Minecraft Live 2025. Давайте підсумуємо, що нам показали і наскільки це виправдало очікування. Чесно кажучи, мирний гаст став для мене справжнім сюрпризом. Загалом розробники представили кілька цікавих анонсів, які точно зроблять гру ще більш різноманітнішою. Нові гасти, на яких можна літати, візуальне оновлення Vibrant Visuals, внутрішньоігровий івент по фільму та весняне пробудження. Усе це виглядає круто і додає нові механіки та можливості. Звісно, нічого дійсно грандіозного нам не показали, але цього варто було очікувати. Mojang перейшли на формат менших, але частіших оновлень. І хоча це дозволяє отримувати контент поступово, деякі гравці все ще сподіваються на масштабне оновлення, яке змінить гру так само, як колись було з незерським оновленням. Якщо говорити про враження, вони позитивні. Так, можливо, комусь не вистачило чогось справді масштабного, але анонси були цікавими, і я з нетерпінням чекаю, коли зможу все це випробувати. Не варто також забувати, що попереду ще снапшоти. Хто знає, можливо, розробники ще щось приховали.
Але найцікавіше, жоден злив не підтвердився. Усе, що ми бачили на цьому Minecraft Live, було справжнім сюрпризом, тому стежити за анонсами було ще цікавіше. Це справді рідкісний випадок, коли ми дивилися без точного уявлення, що нам покажуть. А тепер ваша черга, як вам цей Minecraft Live? Сподобалися анонси чи очікували чогось більш масштабного? Пишіть у коментарях. Дякую, що були тут. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на цей канал, а також зазирнути в мій телеграм-канал, де я регулярно публікую інформацію про всі Minecraft снапшоти. І, звісно, мій Твіч, де ми якраз разом дивилися цей Minecraft Live. Побачимося вже зовсім скоро.